Вітаю вас, малята! Подивіться, які гарні квіти. Це перші весняні квіточки, називаються крокуси. Гарно, тепло у садку. Сніг дедалі тане, і з-під листя у кутку крокус виглядає, наче золотом горять пелюстки жовтенькі, і листочки мерехтять, ніжні, зелененькі. Пропоную вам намалювати кущик крокусу. Спочатку намалюємо пелюсточки. Подивіться, пензликом я малюю прямі мазочки. Центральний, а тепер бокові. І зверніть увагу, що на пензлик я набираю жовту основну фарбу і додаткову біленьку. Ось і квіточки крокуса. Тепер тоненьким пензликом ми намалюємо стебельця. Прямі палички згори донизу. А тепер усім ворсом згори донизу, прямі і з нахилом намалюємо листячка. Не забуваємо добирати фарбу. А тепер, малята, давайте намалюємо травичку. Вона теж прокидається і виглядає з-під сну. Тепер зворотньою стороною пензлика давайте намалюємо ніжні біленькі тичинки. Ось і готовий кущик крокусів. Малята, намалюйте і ви перші весняні квіти крокуси. Я бажаю вам натхнення. До нових зустрічей, до побачення, мої дорогенькі!